Вітаю вас, шановні дорослі! Напевно, всі батьки читали дітям казки «Колобок», «Теремок», «Вовк і семеро козенят». І потім задавали собі питання, чому казки для маленької дитини так погано закінчуються? Перші казки в житті дитини схожі на страшилки. Невже наші предки так хотіли залякати дитину? Але якщо розглянути трохи глибше суть, то виявиться, що ці страшилки зовсім не для дітей. Вони написані для дорослих. Саме дорослі повинні нести відповідальність за життя і здоров'я свого малюка. Ось батькам в казках і пояснюється, що станеться з дитиною, якщо її залишити одну. Казки про безпеку – це свого роду інструкція до дії. У маленьких дітей уяви ще не розвинено, тому дитина все одно не розуміє, що колобок загинув, а козенят з'їли. Маленькій дитині ще все одно, що ви йому говорите. Йому цікаве саме звучання мовлення, голос та інтонації. Але інтонації можна змінювати. Можна говорити лагідно і ніжно, а можна грубо і зловісно. Завдяки інтонації дитина може розуміти, що відбувається щось не так. В казках завжди є інструкція про те, що можна робити, а чого робити не можна. І малюк засвоює ці правила. У казці все сказано і все дуже докладно пояснено. Завдання батьків полягає в тому, щоб акцентувати увагу дитини на окремих місцях. Малюки копіюють поведінку батьків. Ви можете показати своє ставлення до безтурботних вчинків колобка. Пам'ятайте, що засуджувати можна лише поведінку головного героя, яке призвело до сумних наслідків. Щоб користь від казок була максимальною, обов'язково коментуйте їх. Просте «ай-яй-яй» вже покаже ваше ставлення до проступку колобка. Задавайте питання по ходу казки. Можна пограти в колобка або теремок, а в кінці замінити традиційну кінцівку на ту, що колобка не з'їла лисиця. Або дитина може врятуватися з розваленого будинку, який розчавив ведмідь. У процесі таких ігор дитина повинна засвоїти, що йти розмовляти з незнайомцями не можна, а в разі небезпеки потрібно тікати.
Казки краще розповідати, а не читати. Переказ своїми словами більш довірчий і теплий. Обов'язково висловлюйте своє ставлення до поведінки тих чи інших героїв. Ви можете засуджувати їх вчинки або, навпаки, захоплюватися. Задавайте питання, але при цьому не обов'язково чекати, що дитина відповість на них. Питання підкреслює головне, воно змушує замислитися. Казки про безпеку – це підручники життя. В них міститься досвід багатьох поколінь, які вчать малюка звертатися за допомогою, не порушувати заборони, не боятися і не задаватися.